Як ще можна перевірити свою ціль? Уявіть собі, що коли ви її досягнете, ніхто, ніхто, от ніхто про неї не дізнається. Ви не викладете жодної фотки в Інстаграм. Про це не дізнаються ваші близькі, колеги, друзі, от просто ніхто. І запитайте себе, я все ще хочу цього? І от якщо ні, то тоді це не ваша ціль. Тоді це ложна ціль. Це ціль, яка нав'язана суспільством. Або ціль, яка передбачає, що ваша самооцінка покращиться, коли ви її досягнете. Але запам'ятайте раз і назавжди. Ваша самооцінка має залежати тільки від вас, не від зовнішніх факторів, від того, як ви ставитесь самі до себе, не від того, що думають про вас оточуючі, не від того, якої марки ваша машина зараз, і навіть не від того, скільки лайків в Інстаграм у вас. Це має бути всередині. Це ваші стосунки з вами.